Всім привіт! Мене звати Катерина. Сьогодні хочу показати вам свої покупочки, які я зробила в рукодільному сундучку. Ось такий чай та цукерочку вони завжди вкладають в свої посилочки. Тож почнемо. Перше покажу найцікавіше, на мій погляд. Ось такий набір від Нової Слободи. Я його вже відкрила за кадром. Ось. В наборі є принтована канва і ось така дерев'яна рамочка. Це дуже зручно. Не треба вигадувати оформлення, воно вже, ну, незвичайне, мені здається. В цій серії багато цуциків. І мопс. Хто тут є? Вівчарка, такса, кінесик. Чудова серія. Отже, отакий мопс, ниточки. Дуже цікава основа. Канва, і, до речі, вона шістнадцята. Це мене дуже порадувало. Гарнесенька така. Все. Роботка зовсім невеличка, але цікава. Ось ось задник в рамочку. Ой, клас! Вишиватиму з задоволенням. Купила цей набір на подарунок, ну, тобто подарую готову роботу. Ось, своїй сестрі, вона полюбляє мупсів, але <laughs> мене трошки збентежило оце. <laughs> Не знаю, що робити. Буду чимось прикривати, заклеювати. Тут, звичайно, є позначки з різних країн. Ось, наприклад, Нью-Йорк. Ось щось, ієрогліфи якісь. Але, ну, ця почта Росії, це капець. <laughs> Ну нічого, ми щось вигадаємо. Буде гарнесенький мопс. Сподіваюсь, сестра буде рада подарунку. Ой, ну як його покласти? Ну, добре. Так, по-друге, замовила собі вперше принтовану канву від Alisena. Ось така канвушечка з цеглинками. На екрані покажу, яку роботу я збираюсь тут вишивати. Мені здається, Робота буде унікальна завдяки цьому принту. І я дуже рада, що з'явилися такі канвушечки нашого виробництва. Там дуже цікаві принти, обов'язково зайдіть на сайт Alisena або сундучку, подивіться. Вони не за всі гроші світу, і вони такі гарнесенькі, і вони досить величенькі. Зараз ми її поміряємо. тридцять, тридцять на сорок. Дуже чудовий розмір. Ось. шістнадцята канва, до речі. Друк непоганий. Дівчата казали, що прали її, користуються е, прикладними речами з цієї канвої, і з нею нічого не стається після прання. Дуже вона е, добре надрукована. Ну і загалом. Яскрава, красива. Мені дуже подобається вона. Довго обирала, яку взяти на пробу. Вибрала таку. Так. Далі. Це не дуже цікаво, але замовила собі пару листочків. Завжди потрібна пластикова канва, без неї нікуди. Так, тепер до цікавого. Ось така жирафа. Боже, як я її хотіла. Мені здається, я її побачила у тому самому рукодільному сундучку. В них він стоїть вишитий. Який він класний. Хочу вдома повісити поличку, щоб ставити його. Можливо, взимку він такий з шарфиком. Ось, давайте відкриємо. Подивимося, що тут. Ой, яка вона приємна на дотик. Аромат. Як завжди, у чарівної країни паспорт якості та листівочка. Ой, яка гарнесенька літня. Так, що тут ще? Схема, бісерочок. Ой, який гарний оцей бісер. Вам не видно, напевно. Так, доведеться відкривати. Ось о. Такий матовий. А ні, не матовий. Ну, гарний. Гарний колір. На шарфику буде використовуватися. Ой, трошки шию йому зламали. Ну, нічого. Воно приклеїться все.
Випрямиться. Ось така чудова жирафа буде в мене колись стояти. Так, добре. І е, теж інтер'єрна фігурка, але вже від Virena. Ось. Е, бісеру в наборі нема. Набори від Virena продаються заготівки та схеми. А ось тут у них написані, які кольори бісеру потрібні. Ось. І рукодільний сундучок мені підібрав бісер. Я сподіваюся, по цим самим номерам. Ну так. Здається, що так. Ось. Так, заготівочка. Вона така розмічена. Класна. Ой, теж пахне. До речі, хотіла сказати. Я вишивала набори і від чарівної країни, і від Virena. Заготівки від Virena мені сподобалося більше. Вони світліші, до речі, тільки зараз помітила. Це не має значення. Заготівка від чарівної країни в мене наче розслоювалася там на вивороті. Не можу це пояснити. Шматочки дерева ось так от відвалювалися. Звичайно, це на виворі, на вивороті воно все заклеїлося, але ну таке, не дуже приємно. А оці заготівки ідеальні. Дуже рекомендую. Ось, придивіться до Virena. Дуже класний виробник. І, до речі, до цієї ялинки сундучок підбирав мені бісер. Трошечки він зелений, не такий, як був рекомендований виробником. Виробником був рекомендований, рекомендовані кольори бісеру, вони такі напівпрозорі. А сундучку мені дівчата підібрали ось такий просто глянцевий гарний бісер. І вона вийшла, ну просто фантастична. Ця ялинка, вона як цукерочка. Гораздо набагато краще цей підбір, ніж у виробника. А оце все, як у виробника рекомендувалося вишити. Ой, ну в житті вона гораздо гарніша. Значно гарніша, <laughs> вибачаюсь.
Ось. І з приводу чарівної країни. Всі переймаються, що бісер облазить, а в мене облізли оці золоті бусини. При тому, що я її вишила, сфотографувала, поклала в пакетик, там, де в мене зберігаються всі ялинкові іграшки, і все. Потім дістала, а вони ось такі темні, негарні. Не знаю. Чимось треба їх пофарбувати, напевно. Може, гель-лаком. Не знаю, буду щось думати, бо ну, такі вони вже темні, а потім вони ще облізуть. Буде негарно. Ось. Це в мене гольниця. В неї, до речі, теж ось відслоївся шматочок. До речі, я писала чарівній країні, що в мене сталася така прикра ситуація. Вони запропонували мені прислати нову заготівку, але ну, я подумала, що не варто. Ось, тут все чудово заклеїлось, того ніхто не побачить. Ну, а тут, ну, загалом, вирішила, щоб мені не, не присилали нову заготовку. Ось, заготівку, напевно, так. Отже, Virenою я задоволена на сто відсотків. Чарівною країною трошки не задоволена, але це таке. Набори виходять гарні вироби. Так, далі. На розпродажу купила ось таку сніговушку. Вона мені давно подобалась. Ну, ось придбала. Мені здається, треба допомогти нашим магазинам порозпродувати оце все російське. Ось. І будемо вишивати наше українське або якесь іноземне, американське, китайське. Ой, не китайське. Не будемо його вишивати. Ось, канву буду заміняти на прозору і вишиватиму тільки передню частину. Не бачу сенсу вишивати задню, бо у мене всі, всі іграшки односторонні. Ну ось, наприклад. Ну, нащо мені той виворіт, його ніхто не побачить. Загалом вирішила вишивати лише передню частину на прозорій канві, білу я не, не полюбляю, а залишки або віддам, або продам, ще не придумала, куди я їх діну. Ті залишки. Отже, сніговушка класна. Така вона ляпочка. До речі, до неї є сніговик, але він якийсь такий з мітлою, чогось мені не сподобався.
Ось. Далі. Накупила тканюшок. Якось так вийшло, що вони усі білі. <laughs> Ось. Ой, вибачаюсь. По-перше, це наша українська рівномірна тканина тридцятого каунту. Вона недорога, м'якенька, мені подобається. Я вже вишивала на ній роботу від хитрих синець «Політ над рікою». Покажу вам її десь тут. Ось. І в пару до неї хочу вишивати там теж коло з соняхами. Ось, тому прикупила собі шматочок, щоб вони вже були більш-менш однакові. Ось, це в мене Лугана. Ой, що це? Лінда. Ось, вона, до речі, написано, що біла, але в зрівнянні з оцими тканинками вона якась молочна. Ну, це не важливо. На цій тканині буду вишивати роботу теж круглу, з цими квітами. Боже, як вони називаються? З чорнобривцями. Маринка Прок вишивала ті чорнобривці. До речі, я ще не пробувала вишивати на Лінді двадцять сьомій. чотирнадцяту Аїду я терпіти не можу, а ось Лінда не знаю. Я так переймаюся, мені здається, буде світити. Ну, загалом, вирішила спробувати. Треба щось нове пробувати. Ось. Тканин... Тканинка мені, до речі, сподобалась. Вона така цупкенька, гарненька. Ну, на дотик. Ось. І остання тканинка – це Єва біла. Я думаю, всі знають, яка Єва. Вона з такими переплетеннями, наче льняними, але тканина не льняна. Вона якась склад не інший. Ось. І тканинку я цю взяла для оцього набору. Ось. Набір, яку придбала, е, тільки заради схеми. Нитки я буду заміняти по ключу на ді ем сі, я вишивати отими, е, що в наборі на Єві не хочу. Ось. Е, ну, загалом, набір прикольний, але все буду <laughs> заміняти. І набір буду теж продавати або віддавати. Ось. Мені звідтіля треба тільки схема.
Гарні будуть соняхи. З соняхів хочу зробити метрику нашу з чоловіком. <clears throat> Ми коли одружувалися, в мене був весільний букет з соняхами, тому ну ось так от. Напишу тут дату, там, можливо, наші ініціали. Ось, на Єві буде дуже добре виглядати. Ось, ось такі мої невеличкі покупочки. Дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі!